Всім добрий день з водохрещенням. Всім бажаю миру, здоров'я, всіх благ, нашій Україні перемоги. Ми з Растю йдемо зараз до моря. Зараз у нас 13 година, ми трошки так запізнилися. А чому ми запізнилися? Тому що у нас з самого зночі тривога за тривогою. Я сама хотіла, що ну, водохрещення, треба ж якось покупатися. То тривога, то нема світла, то, коротше, от це такий якийсь з самого ранку такий безлад. О, зараз вітер, зараз одену капелюх, бо знесе зараз мою фуру. Так, попри все, ми сходили до храму. Зараз я вам покажу, як це було. Зараз ми йдемо до моря і будемо йти від Ланжерона до Аркадії. І вас запрошуємо з нами. Нарешті ми дійшли і спускаємося на ланжерон. Тут дуже сильний вітер, тому не буде чутно мене. Тому ми зараз, я скажу все, що я <laughs> хочу сказати зараз, а потім буду мовчати і просто знімати ці хвилі. Наша дружня родина сьогодні розділилася, і батько мій пішов трошки раніше сюди. І він каже, що іди на ліву сторону, коли спускаєшся до Ланжерона, там в басейнах дуже багато людей купаються. Тому зараз ми з Растінькою, я її взяла на поводок, і ми йдемо на ліву сторону, подивимося. Але там дуже сильний вітер, тому я не зможу говорити. І телефон перекошений у мене.
Погода класна, дуже тепла сьогодні, але вітер. Як вчора, дуже вітер сильний. А біля моря то він сильніший, ніж крізь. Блін, та що з цим телефоном? Я не можу зрозуміти, чому він в мене кривий такий. Так, ідемо на лево. Всі одягають. А, вон хлопці пішли. А це з морською водою басейн. Тому так. А, ось, ну тут тепленько.
Друзі, усіх вітаємо зі святом Водохреща. Запрошуємо вас на територію готельного комплексу Ланжерон. Адже сьогодні він абсолютно вільний. Отже, басейн вже обсаджений морською водою. Також а також а ще, якщо ви змерзли, ви можете зігрітися у джакузі із гарячою морською водою.
А ну пішли потрогаємо водичку.
Кажуть, що сьогодні, за повір'ям, вона знімає усі хвороби, змиває усі гріхи, а також допомагає людині залишатися бадьорою, веселою та у чудовому самопочутті на протязі усього року.
Тут холодненько.
Правда це чи ні, ви можете перевірити самостійно. Підходьте. Зі святом, друзі!
Растя, ідеш купатись? Ні. Ми в ванні з Растю покупались, я ще з мокрою головою вийшла. Бо світ вимкнули, не досушила. Ну то таке. Нічого. Дивіться, все мокре. Це такі хвилі. Хвилі долітають аж. Люди фоткають їх. Дуже класно, дуже красиве море. Растюня. Ну, пішли.
Растюня вже пішла щось клянчить. Я не знаю, що мені з нею робити. О, Растюня! Іди сюди. Ні-ні-ні-ні-ні, пішли. Пішли, там дедушка наш. Ой, клас, боже, яка краса, я не можу. Щас мені надо. <laughs> Я сподіваюся, що скоро зроблять такі фотоапарати, що можна ще запахи передавати. Боже, як воно пахне, це море. Боже, це жесть, я не можу. <laughs> Клас! Растюня! Растюня пішла до домика кошенят. Вона вирішила, що там щось вона урве щось смачненьке. <laughs> Растя! Оп. Будемо знімати, де менше буде вітер. О, кошенятка яке миле. Як вони, ці одесити, люблять кішок. Растенька, пішли. Всі вони кішки, це для них такі, вони одягають їм і дзвоночки на шийку. Даже бездомним. <laughs> Кормлять їх всі. Боже, так класно. Я це люблю, коли так ставляться до тварин. Таке віконце.
А тут чому я почала тут знімати? Не тільки тому, що тут було менше вітра, а ось. Ось. Ось яка. Красуня. Красуня. Опа. Да? А от красуня яка лежить. Яка красунечка. Все, пішли. Здрасте, зайшли в закуток такий. Йдемо, підходимо до Отради. Ну, не так вже й далеко ми відійшли від ланжерону. Опа! Растенька, тихенько. Ще йдемо вздовж моря. Ну, не по самому берегу, але по першій лінії. А ось і Отрада. Люди гуляють, людей, ну, достатньо багато, як для робочого дня. Зараз же робочий день сьогодні, тому людей багато. Погода супер, але вітер. Якщо б не вітер, то було б взагалі клас. Отрада, ура! <laughs> Ми прийшли. Нарешті. Нарешті, да? Слава Україні! Героям слава! З водохрещенням. Все переплуталося, да?
Трошки цю алею, зараз ми будемо підніматися і там поговоримо наверху. Але трошки вздовж моря, щоб ви побачили те, що бачу я. Цю красу. Канатна дорога працює. Поїхала, поїхала. Поїхала. Кошачі домики. Так, все, йдемо наверх. Ми вийшли наверх, але тут теж вітер. Я думала, що тут його не буде. Так треба. Бо тут теж вітер. Що я хотіла сказати перед тим, як іти далі і вам показувати те, що бачу я. Що, по-перше, що мене приємно здивувало, що дуже багато вздовж моря йде рятувальників і люди, ну, напевно, медики якісь з Червоним Хрестом, ну, в таких там жилетках таких, їх дуже багато. Ну, тобто, купатися заборонено, але ми знаємо, що все одно наші люди будуть купатися, тому ми повинні їх рятувати. Ну, це круто. Потім, ну, а ще що я хотіла сказати, що нам треба було сьогодні, отак я буду йти, <laughs> що нам треба було сьогодні поїхати в Аркадію, а оттуда йти пішки. І тоді б вітер нам дув в спину, ви б мене прекрасно чули, і ми б все знімали. А так я йду проти вітру, і ви йдете зі мною, а що у вас вибіру немає. Все, погнали далі. Люди є, ходять, гуляють, може не такими натовпами, як 1 чи 2 січня, але є. От дивіться. Є скрізь. І отак ми йдемо по всій трасі здоров'я і крізь ми бачимо людей. Десь на якомусь там, на якоїсь ділянці більше, на якоїсь менше, але люди скрізь є, не дивлячись на це, що сьогодні робочий день. І для Расті теж. Растя модель, вона ж показує одяг <laughs> для продажу, демонструє. Ми вийшли з Растю там 1 чи 2 січня на Дерибасовську, ну, на вечірню прогулянку. Вийшла, я ж продаю опять ці нашийники, да, світящиеся.
Растя, які світяться в темряві. І ми вийшли з Растею на Дерибасівську, і підходить до мене. А Растя ж в цьому ошейнику, все, і червоний, у нас новий червоний ошейник, його здалеку видно, всі її бачать, ну таке. І, коротше, підходить до нас молодий чоловік з собачкою і каже: а де ви брали ці нашийники? А я кажу, я їх продаю. А він каже, да. Я говорю, да, говорю, я вам можу зараз, я тут живу 3 минути, зараз я принесу. Вот. І бігом же ж прибігла додому і кажу Расті, ну, взяла ошейник, я йому продала, і Расті кажу, 1 січня люди святкують, у всіх праздник, у всіх свята. Тільки моя Растя працює. Де вона зараз? Ця працьовита дівчинка. Тільки Растя працює. Ну, вона модель, вона рекламує товар. Ой, яка. Растюня! Ні, ми вниз не підемо, Растя. Так, підемо. У нас привал. Сіли біля спортсменів та сидимо. Клас. Це мені так подобається такий спортмайданчик, а там далі море, да? Так класно вообще. Ти займаєшся, дивишся на море. Ну, бомба. Бомба. Теж займається. Нам вже зовсім трошечки залишилось до Аркадії. Чесно кажучи, я вже втомилася, але Растя ні. <laughs> Ну, то ми йдемо далі. І зараз вже трошки, не знаю, мені здається, що темніше, ніж було, да? А це все облізується. Кому що? Кому милування морем, кому щось пошукати поїсти. О, стоїть.
Вечеріє, ми йдемо з Расті, <laughs> вітер дує. О, ну ми йдемо. Вітерець все сильніше, але ми вже підходимо до Аркадії, нам вже трошечки, трошечки такий вітер сильний, але ми зараз будемо бачити дуже красивий вид. Я його знімала, я його знімаю завжди. Дивіться, який вітер. І головне, що йшли, так багато людей йшло і з нами, і назустріч нам. А зараз ніби ми одні. <laughs> В цьому мирі ніби ми одні. Ось Растя та я. Це мені дуже подобається тут. Ой. Ну, клас, да? Бомба. Одне із улюблених місць в Аркадії — це оце. Це оці холми. І ось ти піднімаєшся і дивишся на оцю красу. Бомба. Чуєш це море. Клас. Ура, ми в Аркадії! <laughs> Уже на повну в Аркадію, вже тут все, траса, ця алея, кафе, ресторани, все. І ми вже не так багато нам залишилося до транспорту, тому ми радіємо. Я радію.
Бо я так, то знімаю, то за Растю бігу, то по телефону відповідаю, тому я вже думаю, хоча б ми швидше вже дійшли. Ну, вже втомилися. 19 січня, зараз скажу час 17:01. 17:01, реберня. Люди є, ну, 50% заповнено. І така. Все глухо. Що темрява вже. Тут теж спокійно, начебто якась, як це, перезміна, да? Начебто днівна зміна вже пішла, а ночна ще не прийшла. Ну таке. Так тихо, тихо, ну таке. Така Аркадія сьогодні в 17:00. А це ми прошлого разу піднімалися по той алеї. Пам'ятаєте? Ось біля цього будинку. В такому режимі тиші, такої умиротворенності ми дійшли до кінця цього парку. Ось вже вихід з Аркадії. Всім приємного просмотру. Слава Україні, героям слава! Все, до наступної зустрічі. Пока-пока. Ще трошки Одеси. Це не по темі, але це Одеса. Дивіться, ми працюємо, проте через одного поца змушені були нормально інвестувати в фанеру. Коли той поц нарешті подохне, у нас будуть святкові знижки мінус 75. Бомба.